Доброго дня всім. Я цього разу хочу поговорити про вибори і про війну. Ці два поняття, як сіамські близнюки, вони зв'язані, але споріднені між собою. Проте е, ніхто цього не помічає, ну або помічають дуже мало. Але я спочатку два слова про те, чому я вирішив про це сьогодні поговорити. Вчора моя дочка, яка є е, членом Ради політичної партії «Воля» і зараз готується активно до виборчого процесу, написала наступне. У кожного там свої інтереси, і вони йдуть за ці інтереси воювати. Я здивована, що не бачила цього інтерв'ю Ніни Матвієнко. Ну, інтерв'ю Ніни Матвієнко дуже відоме, його можна знайти у Фейсбуці. Я до нього повернуся. Я втомилася за останні дні пояснювати людям, чому ми не можемо оплачувати членам комісії, чому немає зарплати координаторам, чому ніхто не платитиме агітаторам. Пояснюємо засади формування партійної команди, ідейного активу, який готовий піти до людей і працювати для людей. Розповідає, скільки грошей витрачають партії на вибори, що ніхто просто так ці гроші не дає. А гроші під зобов'язання потім знову працювати за відкати чи покривати корупцію ми брати не можемо і не будемо. Бо для чого тоді це все було? Будь-які зобов'язання перед виборами заганяють нас знову замкнуте коло кумівства, корупцію, нелегальний видобуток гравію, вирубки лісу, в тендери для своїх, несплату податків громади, в тіньову економіку і в зубожіння людей. З десятка розмов долучається до команди одиниці, бо хтось не готовий витрачати ні власний час, ні власні гроші, а хтось сприймає вибори як спосіб заробітку. От, мабуть, з останньої фрази варто почати. Спосіб заробітку. Ми бачимо на наших телеканалах, ми бачимо на бігбордах, на вулицях міст чергових рятівників, які йдуть щось змінити. В основному це політичні партії важковаговики так звані, або ті фігури, які вже десь були присутні в тому чи в іншому форматі в якійсь партії. Ну, не мені це розказувати, не буду на цьому зупинятися. Два слова про партію «Воля». Це постмайданівська партія, яка утворилася після того, як народ раптом вирішив, що він переміг зло, тому що зло було ототожнене, персоніфіковане. Зло було персоніфіковане з Януковичем, а не з системою, це була головна помилка. Так ось група людей об'єдналася і створила так звану постмайданну партію. Потім ця партія пішла на вибори з теж новою начебто партією, політичною силою сонцесяйного мера всіх львівців пана Садового, Самопоміччю. І е, після того, як вибори відбулися, а партія «Воля» побачила, що таке співпраця з е, львівським мером, Відбувся, відбулося в них таке цивілізоване розлучення. Партія вирішила, що далі не по дорозі. Я знаю, були закиди, мовляв, використали, використали Самопоміч. Це неправда. Самопоміч на той час не знала, що її очікує. Андрій Іванович не сподівався, що рейтинг мера Львова, він вміло позиціонував на себе всі, всі переваги міста Львова, що дасть такий плюс Самопомічі. Тому Самопомічі була потрібна маленька постмайданна партія «Воля», тому що там були ті люди, які могли сказати: ось ми. Ми були на Майдані, ми були на барикадах, ми зробили. Самопоміч – це просто піар-проект. Так ось, після розлучення з Самопоміччю, коли всенародний люстратор, ще одна фейкова фігура, масмедійний герой Єгорушка Соболєв, який зараз активно, активно себе позиціонує і працює в Самопомочі. Після того, як Соболєв побачив, що йому не вдається затягнути маленьку партію «Воля» в тенета львівського мера-маніпулятора, він відійшов. На той час Самопоміч фінансував, е, очевидно, що Коломойський, е, судячи з деяких кандидатів, на регіональному рівні фінансував е, концерн «Нафтогаз», мережа заправок ОККО. Е, що стосується Коломойського, я ще про це згадаю, що стосується ОККО, це інша тема. Тепер давайте по суті. Що відбувається в нас сьогодні на Сході? Війна. Ніяке не АТО. Яка війна? Ніхто не може дати визначення. Хоча визначення є. Визначення є в міжнародному праві. Це визначення звучить так, що це гібридна війна. Багато хто називає цю війну громадянською. Підстави є, як би там не було, тому що якщо ми вважаємо Л Н Р, Д Н Р не окремими державними утвореннями, а тих мешканців, які там проживають, громадянами України, тоді це громадянська війна. Тому що з одного боку воюють громадяни України з іншої, за визначенням. Папа Римський назвав цю війну братовбивчою і молився за мир в Україні. Правда, чомусь плюють не на папу, плюють на Ніну Матвієнко, яка сказала те саме. Брат пішов на брата. Я розумію, що некоректно називати братами тих, хто приїхав з Росії і воює в рядах ополченців. Некоректно називати братами тих, хто стріляє своїх співгромадян, одурманений міфом руського міра. Але не називати братами тих, хто живе на окупованих територіях і які гинуть внаслідок тої війни, не можна. Можна чіпатися до слів. Кожен буде трактувати це по-своєму. Права була Ніна Матвієнко чи не права, але вона сказала правду. Там сьогодні гинуть наші діти. Наша молодь кращі за інтереси олігархату. І не важно, що його. Українського, російського, світового, за інтереси. В кожного там свої інтереси. Я спробую це якось аргументувати. Дивіться, війна триває вже досить довгий період часу. А в нас країна в стані шизофренії. У нас країна половина плаче, половина скаче. Тут воюють, там хлопці в полоні, їх катують. Там хлопці в окопах, вони під градами, а тут кабаки. Різні фешени, клаби, розваги, нічні клуби. Я розумію, що не, неправильно всім вдягнути траур і казати, от ми все, у нас війна. Але усвідомлювати, що це війна, напевно, що потрібно. Чому не був введений воєнний стан, який мав би бути, мав би бути введений лише при загрозі територіальній цілісності України? Чому? На мою думку, одна з перших причин невведення, невведення воєнного стану – це було бажання нинішньої влади, яка прийшла до влади на крові Небесної Сотні, провести вибори, тобто закріпити свій статус. Чому закріпити? Тому що цей статус не до кінця легітимний, це інша тема, я про це не раз писав, але зараз просто це не в, не в форматі сьогоднішньої розмови. Так ось, провели вибори, закріпили статус і почалися ще рік тому розмови про зміни до Конституції. Теж здавалося б, чому? Навіщо міняти Конституцію, яка була визнана однією з найкращих, з найдемократичніших на момент її прийняття? Що змінилося з дев'яносто шостого року в світі загалом? Що раптом ця Конституція стала неактуальною, несучасною? Що змінилося, крім того, що Путін всьому світу показав, що міжнародне право – це лайно, це ніщо. Через нього можна переступити. Більше того, з Путіним погодилися Росія, перепрошую, Америка, Європа, Великобританія, підписанти Будапештського меморандуму.
які гарантували цілісність України. Теперішні переговори в мінському форматі, ще в якихось форматах, а не в форматі Будапештського меморандуму, вони навіть близько не мають якоїсь юридичної сили. Хто з ким переговориться? Путін з Путіном. Путін з Путіном в особі представників Л Н Р, Д Н Р, в особі Кучми, в особі Медведчука, його кума. Люди добрі, ви не бачите цього? Для чого міняти Конституцію? Тому що в Україні вже економіка вся приватизована. Її майже державної не залишилося. дванадцять відсотків, якщо не помиляюся, ті цифри озвучив теж депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко. дванадцять відсотків державної власності. Все решту в руках олігархату. Все, ми включили світло, ми платимо, у Львові ми платимо пану Суркісу. А в Одесі платять російській групі Veggie Energy, групі, якою керує представник Путіна по зв'язках з е, спів соотечественниками за рубежом, господин Бабаков, колишній віце-спікер Думи, рейдер, який захоплює майно в Україні. І ця компанія до сих пір має у власності і контролює цілий ряд обленерго. Ми включаємо конфорку підігріти каву, ми платимо Фірташу і іншим в тому числі. Ми платимо тим, хто видобуває газ. Ми платимо е, компанії «Бурісма», якою керує Микола Злочевський, колишній е, член уряду Януковича. А е, віце-президентами компанії працюють пан Кваснєвський. Так, так, той Кваснєвський, той з Польщі. І працює Джо Байден-молодший, теж, мабуть, прізвище відоме. Ще раз кажу, вони працюють в компанії приватній, яка видобуває український газ, якою керує соратник Януковича, і за цей газ ми платимо. Повертаючись до Конституції. Якщо в нас вже немає економіки, я можу перелічувати багато, це займе багато часу, але її вже немає в руках держави, вона вже є в руках олігархів. Що залишається? Залишається земля. Земля вже сьогодні виведена за межі територіальних громад, так звана земля поза межами населених пунктів. Тепер її потрібно упакувати і продати. І все. І держави Україна вже не має. Не буде державою е, утворення з ознаками держави, яке не має своєї економіки. Це нонсенс. Яка держава?
Тобто це буде держава у власності когось з олігархів. А оскільки між ними йде конкурентна боротьба, то ця держава неминуче буде поділена на кавалки. І це, цей поділ вже починає узаконювати ця та якби нова конституція. Більше того, такі е, політичні сили, як Радикальна партія Ляшка, як Самонеміч, е, перепрошую, Самопоміч більш відома, вони говорять, що ми теж проти Конституції. І говорять про статус Донбасу. Люди добрі, це брехня. Це цинічна брехня, це піар на крові тих хлопців. Тому що статус Донбасу потрібно визначати спочатку політичним рішенням влади. Політичним. Що для нас є ці території? Окуповані. Там хто проживає? Сепаратисти, всі ті, хто ходять в садочок, ті, хто ходять в школу. Чи там все-таки проживають колаборанти, які підтримали ворога? Як нам з ними поступати? Вони для нас то вже чужі, вони для нас вороги, вони для нас осліплені чужою пропагандою брати, сестри. Про це треба говорити. А надавати статус автономії, коли там немає української влади, це нонсенс, це парадокс. Це так само, як наші самонемічні депутати проголосували за вільну економічну зону Крим. Вдумайтесь, вільна економічна зона Крим. Де факто Російська Федерація. Де юре не визнана, але не має значення. Яка вільна економічна зона? Про що, про що вони взагалі говорять? А це все породжує чудовий гешефт. Гешефт мільярдний. На Криму, на Донбасі. Гешефт, який роз'їв через свою корупцію, роз'їв повністю що ту систему, яка там, що, що, що ту, яка в нас, яка була роз'їджена, вона стала ще гіршою, вона стала ще огиднішою, тому що це все на крові, ви знаєте, що розстріляли там людей, які займалися, викривали контрабанду, але це, це поодинокі випадки, цього багато. Так ось, е, не називаючи свої речі своїми іменами, ми робимо велике лихо. І оця Конституція, яку зараз хочуть зміни провести, вона лише узаконює те, що у нас е, в країні відбулося. У нас відбулася узурпація влади. Узурпація влади певними політичними силами, які, всупереч Конституції України, як політичні сили, не ініціювали створення територіальних громад. Тим самим позбавили народ його права на владу. Це правда, яка відбулася. А то, що зараз на цій правді пробують спекулювати такі персонажі, як Ляшко чи Садовий, ну це піар. Але ще раз кажу, це піар на крові. На піар на крові тих, хто гине сьогодні. Повертаючись до політичних партій до виборів. Не вніс зміни, не, не ввів воєнний стан і хоче внести зміни в Конституцію Порошенко, мабуть, тому що, тому що так йому кажуть куратори. Я писав, що з квітня минулого року Україна вже після Женевських угод перебуває під зовнішнім керівництвом. Проаналізуйте ви це, побачите. Це очевидно. Я не знаю, кому це може бути не очевидно. І таким чином, е- на сьогодні наша влада виконує вказівки. Які, яка мета цих вказівок, мені важко сказати, але ще раз повертаючись до олігархів, до відсутності майна в державній власності, по суті, ми маємо лише один актив. І цей актив є найважливіший – це земля. Земля, яка сьогодні вже, згадував, виведена поза межі населених пунктів і готується для того, щоб її комусь продати. Для того, щоб її продати, потрібна погана економічна ситуація, борги, що в нас чудово відбувається, нам Міжнародний валютний фонд дає гроші, а наша влада кудись їх діває. Для цього потрібно зубожіння населення, чудово, все ми бачимо. Для цього потрібна відсутність активної частини населення. Війна, супер, так, гинуть активні, ті, хто може боронити свою землю. І таким чином всі тренди, які зараз відбуваються, вони ведуть до того, що України як держави не буде. Це просто потрібно розуміти. Тепер повертаюся знову ж таки до політики, до виборів. Місцеві вибори. Місцеві вибори на сьогодні мають підготувати ґрунт до того всього, про що я розповідав. Це видно з тих змін, які хочуть внести в Конституцію, це видно по так званому об'єднанню громад і децентралізації, тому що об'єднання громад – це, по суті, є знищення цілого ряду сіл, як таких. Це вже проходило, ми з радянських часів було укрупнення, коли щезло, якщо не помиляюся, десь біля чотирьох сотень сіл на Україні. Це е, децентралізація, яка, по суті, є централізацією. Легше керувати одним головою, ніж п'ятьма-шістьма, звичайно, що легше. А оці всі фінансові речі, про які говорять, це брехня, відверта брехня. Дайте громадам у власність майно, яке їм належить. Ліквідуйте оцей нонсенс, земля поза межами населених пунктів, тому що це земля без людей. Це по Фрейду вже. Як в нашій Конституції, громада – це територія, це не люди. Так і земля без людей. Дайте людям можливість на цій землі щось робити.
Дайте йому власність, нехай вони отримують з неї дохід. І ситуація зовсім поміняється. Навіть маленьке село може виявитися раптом клондайком. Чому з бурштина видобутку отримують гроші мінти, які кришують, корупціонери, місцева влада, чинуші і е, ті люди, які стали злочинцями? А чому не отримують громади? Чому це не відбувається легально? Чому це не узаконюється? Чому ці гроші йдуть в місцеві бюджети? Таких питань, прикладів маса. Тому це все фейкові речі, децентралізація і так далі. І от на цих виборах це має бути все закріплено. На цих виборах ми знову бачимо старі, нові так звані обличчя. На цих виборах вже зареєстрована партія, навіть вже в Центральна виборча комісія, партія ем ем ем. Ми маємо мету, партія, якою керує Денис Пушилін. Як вам це подобається? Але знову-таки не в ньому одному біда. Біда в тому, що всі важковаговики старі, які сьогодні йдуть на вибори, вони всі відповідальні за те, що діється сьогодні в країні. Всі, без винятку. В тому числі ті ж самі радикали, в тому числі та сама самонеміч, тому що Андрій Іванович таке саме породження системи. Скільки Львів винен коштів зовнішнім позичальникам? Які кредити взяті у Львові? На які кошти, на які потреби вони пішли? Який економічний ефект від того? Чому майно в центрі міста приватизується за цінами в чотири, п'ять, шість разів дешевшими ринкових? Ви цього не бачите? Зато є імідж. Такий собі кавово-фестивальний Львів з Русу Торісто, кабаки, нічне життя під час війни і бренд європейського мера, який це сотворив. Бачите, проблема в тому, що є партії, які, в які об'єдналися ті активні, які хочуть щось зробити. І е, ми просто їх майже не бачимо. Я вам наведу приклад з минулорічних виборів, коли дочка йшла на вибори в Верховну Раду по Франківську. Так, тоді партія могла забезпечити якісну виборчу кампанію, достатньо дорогу виборчу кампанію. Е, дуже багато людей працювало активних, людей переконаних, не, не тільки за гроші, хоча гроші на рекламу тоді йшли. А як інакше достукатися до, до наших виборців, які дивляться тільки зомбоящик? Так ось, на тих виборах переміг претендент від блоку Петра Порошенко, пан Довбенко, колишній перший секретар обкому комсомолу Франківщини. Це Франківщина, люди добрі, Івано-Франківщина. А боровся проти е, Ольги Галабали, проти дочки, боровся кандидат від Самопомочі. Так цікаво, такий був союз. Так? Чому? Тому що Андрій Іванович обіцяв, що він його зніме, звичайно. Як звичайно, він завжди всіх обманув, тому що він самий хитрий. Найхитріший, перепрошую.
Він взагалі входить, певно, в п'ятірку кращих маніпуляторів України. Це не моя думка, це думка людини, яка його дуже добре знає. І ось ми маємо на сьогодні кілька партій, нібито нових і нових. Ті, які нібито нові, вони всі мають гроші. Ви їх бачите. Ви бачите їхню рекламу, ви бачите бігборди. Ті, які нові, вони грошей не мають. Якщо вони отримують гроші, і ви побачите їх масовану рекламу, будьте певні, їх вже купили. Тому що в нас немає середнього бізнесу, який може фінансувати партії. Немає. А якщо є, то він не має бажання це робити. Він не вірить. Він не об'єднаний, він не зорганізований. І наші бізнесмени середньої руки фінансують кого? Партійних вождів в Києві. Отак ця система працює зверху донизу. І що нам чекати від цього всього? Та нічого. Нічого хорошого. І коли я розмовляв нещодавно з одним з таких наших політиків, досить відомих людей, прізвище тому не називаю, от, він погодився, що немає в нас позитивних трендів, на жаль. Немає. Така реальність. Що стосується того, що написала дочка про, про партію волі, про вибори, про те, що люди не хочуть, не хочуть працювати за ідею. Да, є така біда. Люди хочуть працювати за гроші, люди зневірені. Але тим самим люди собі риють чергову яму, копають могилу. Ці вибори, як влучно підмітила одна пані, це вибори, здається, тих, хто право хоронити на цвинтарі, чи якось в тому, в тому сенсі. Тому, якщо ми говоримо про вибори і про війну, це є нерозривні поняття. Війна, зокрема, триває тому, що в нас не було введено воєнного стану, який би міг хоча б локалізувати певні речі і е, зовсім по-інакшому налаштувати державне, державне управління. Війна триває тому, що хочуть змінити Конституцію, щоб забрати останнє, що залишилось українців, землю. Війна триває, тому що треба провести вибори і знову запхати туди тих, кого треба запхати. Це будуть представники місцевого олігархату, олігархату і тих князьків, які ділять зараз Україну, церків. Ось така перспектива. І якщо е, хтось хоче щось міняти в політичному середовищі, тому що в політичному середовищі міняти це не панацея, але як, як теж як варіант. Будь ласка, шукайте ті партії, які ви не бачите кожен день по зомбоящику. Ідіть до них, працюйте, вливайтеся, перевіряйте, правда вони такі хороші чи ні.
Перевірте на власному досвіді, прийдіть, скажіть: так, я готовий працювати. Я готовий щось змінювати. Не заради того, щоб прийти до корита, а заради того, щоб було майбутнє в мене, в моїх дітей, в моїх батьків. Так ось, дорогі друзі, якщо ми цього не зрозуміємо, не буде в нас ні виборів, не буде в нас ні миру і не буде в нас України. На жаль. На жаль, такий песимістичний прогноз, який абсолютно є аргументований тим, що я бачу, що відбувається сьогодні. На цьому дякую, кому вистачило терпіння дослухати до кінця. До зустрічі!